Дуже приємно вітати всіх у такій древній обителі. І сьогодні у нас духовно-мистецький захід і захід благодійний. Тому що із початку війни у нас тут дуже багато гуртується людей, які постійно долучаються до наближення перемоги. Хто чим може, хтось приносить компот на благодійні ярмарки, хтось влаштовує інші мистецькі заходи. А сьогодні ми хочемо привітати Наталію Волочай. Дуже дякуємо, що долучилися до нашої благодійної акції, до наших благодійних ярмарків, тому що потреби з кожним днем зростають, а фінансів у людей все менше і менше, тому будь-яка акція, вона трішечки ворушить людей і трішечки допомагає нашим захисникам.
Каже, я тільки так е, хочу всіх відразу налаштувати, е, так поменше офіціозу. Е, ми тут всі свої, е, ми одна велика гарна громада, і, і в принципі всі робимо одне й те саме е, задля нашої перемоги. Е, я просто хочу, щоб ви всі для себе запам'ятали одну біблійну історію, яка має безпосереднє відношення, ну, на мою суб'єктивну думку, і до нас. Був такий момент, він описаний у Старому Заповіті, коли ізраїльський народ обрав для себе шляхом вихід з рабства, коли вони йшли в свою землю обітовану, у них теж складалося все не дуже просто. Ви всі знаєте, що вони сорок років ходили, вони сорок років шукали. І, і заразом з цим вони сорок років і воювали за право бути на своїй землі і за право взагалі бути. Оце те, що нас з ними поєднує. І є такий дуже гарний промовистий е, випадок, коли малочисельне ізраїльське військо вступило в боротьбу з Амаликом і його великим військом. І зав'язалася ця велика така боротьба. І був такий епізод, що Мойсей, як їхній предводитель, коли здіймав свої руки до неба, Ізраїльське військо перемагало. Коли його руки тяжіли від того, що він не міг довго стояти так, в цей момент ізраїльське військо почало програвати. І в цей момент біля нього знайшлися дві людини – Аарон і Ор, які, побачивши оцю всю, що відбувається, підійшли до нього і почали тримати йому руки. І військо ізраїльське перемогло. І знаєте, от мені сьогодні, ми живемо в такому складному доволі суспільстві, і мені сьогодні хочеться, щоб люди зрозуміли, завдання церкви – бути завжди з людьми, завдання церкви – бути сьогодні із своїм військом і підтримувати і його руки, щоб воно могло боронити нас. І тут, знаєте, от вже третій рік, виходить, цієї війни, і я пам'ятаю, як було від початку, як люди відгукувалися, як вдавалося набагато швидше закривати ті чи інші збори. І останній рік, ну, я не знаю, об'єктивно чи це, чи не об'єктивно, це стало робити все важче і важче і важче, а запитів стало більше і більше і більше. І от мені здається, що, знаєте, в нашій ситуації, Наталка, ви Ор або Аарон, які підтримали наші руки, тому що я, знаєте, сьогодні людям це наголошую в цій маленькій громаді не ради похвали, тому що гординя – це гріх. А ради того, щоб всі, всі ми бачили, що навіть маленькі мають силу. В цю неділю приїде вже тринадцятий автомобіль, який поїде е, на армію, а ми дозбируємо вже на чотирнадцятий автомобіль. Маленька громада. І тому, знаєте, оцей приклад, він хай буде не для хвальби, а для того, щоб інші надихалися і наслідували, і об'єднувалися, і вміли чути і бачити один одного. Тому я щасливий, я взагалі дуже щасливий, що Жидичинський монастир, е, вже може він комусь вже і вухо намуляв, вже може він комусь і набрид, що от куди не сунься, і вони там, і вони там. Але, знаєте, це ознака того, що ми живі. Раз про нас чують, раз хтось нами незадоволений, а хтось задоволений, значить ми живі і ми все правильно робимо. І ця виставка – це благословення Боже. Це шанс кожному з нас, тому що е, мені здається, що той, хто сьогодні тут в тилу, е, він теж повинен воювати, він теж не повинен сидіти і думати, що раз в місяць щось задонатив, і в мене сумління чисте. Солдат, солдат воює кожен день, і ми повинні тут свою роботу робити кожен день. І не казати, що ми там емоційно вигораємо, чи ми стомилися. Тому це наш обов'язок, це наше покликання, це наша місія. Ми це робили, робимо і дасть Бог будемо робити.
А вам дякую за те, що уважно слідкуєте за нами, що самі позвонили і сказали, от маю картини, хочу долучитися. Ну, в наш час це дуже багато. Тому хай Господь вас благословить. І дякую всім, хто сьогодні тут присутній на цьому такому маленькому, але важливому заході.
Так Господь дає, що на той момент десь трапилося, я слідкую постійно за вашими акціями, але так Господь дав, що я от прослухала інтерв'ю отця, де він говорив про те, що дійсно складно, якісь треба якось не губитися в цьому світі, а гуртуватися, і так от воно дійсно трапилося, і слава Богу, я дуже надіюся, що воно закрутиться і буде якась допомога. Але вже оскільки ви так мені дали слово, то я вже так хочу, як то без вступу, але з маленьким вступом сказати, що я е, дуже вдячна Господу і воїнам, звичайно, за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню нашу таку спільну справу, яка, маю надію, збере кошти і допоможе нашим воїнам. Взагалі, ніщо в житті не буває випадковим. І все завжди відбувається вчасно. Я ще кілька місяців тому навіть і не могла собі уявити, що буду представляти свої роботи у Жидичинському монастирі. І це не просто монастир, це святиня, і якщо я не помиляюся, вона сягає корінням сімсот двадцять п'ятого року. Правильно? Корінь...
дев'ятсот сімдесят п'ятого.
Сім... А, дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тобто святиня з дуже глибоким корінням. Для багатьох людей це місце сили і спокою. Для багатьох людей це місце просвітництва і запаху лаванди. Для багатьох місце молитви і якогось доброчиння. І я хочу подякувати всій вашій духовній сім'ї, хочу подякувати волонтерській сім'ї, бо я знаю, що ви вже кілька років поспіль працюєте разом і ви робите велику роботу, таку вагому для людей, для держави і для Господа. Але я знаю, що корабель пливе на всіх вітрилах лише тоді, коли є хороший керманич. І я хочу особисто вам подякувати, отче, тому що особисто для мене ви є прикладом справжнього священства, а таких небагато. Ви вмієте поєднувати думку, слово і діло воєдине, а це велика праця і високий духовний ріст. Оскільки я сьогодні гостя і запрошена на ваш захід, гості завжди приносять подарунки господарям. Я маю таку невеличкий презент. Отче, це вам.
Тут тіньочок.
Я надіюся,
Ну, підсовуйте собі. Ха-ха-ха. Ух ти! Як приємно!
допоможіть роздерти.
Ух О, хто казав, що нема монастиря <laughs> на картинах?
<laughs>
Давайте.
Там є смітничок.
Ага.
Я надіюся, ви відчуєте той настрій, з яким я його творила, того що е, коли я взнала, було зовсім небагато часу, я приїхала, зробила кілька фото, і я розумію, в мене є тиждень всього-навсього. Але настрій, по-перше, робота робилась дуже швидко, з дуже позитивним настроєм, я думаю, що вона вам відгукнеться.
Тільки сьогодні говорив до Наталки, що нашого монастиря немає. Спасибо Господу.
Є, <laughs> є монастир.
А всім, а всім іншим присутнім хочу побажати оцей такий непростий час ем, радості в серці і нести світло, і дарувати його також людям. І ще, як казав мій е, улюблений Сковорода, не шкодуйте за минулим, а тіштеся сьогоднішній днині, будьте щасливі. І хочу побажати всім вам сьогодні, справді будьте щасливі, бо щастя не десь, і не в чомусь, і не в якихось досягненнях, воно тут всередині. Копайте криницю в себе в душі, і ти нап'єшся чистої води, і дасиш ту чисту воду іншим. А оскільки виставка сьогодні моїх картин, можливо, в когось якісь будуть запитання, чи до моєї творчості, чи особисто до мене, буду рада відповісти.
Угу.
Місце, з вашого дозволу.
Так.
Дуже радий сьогодні бути присутній тут з вами. Дійсно, дуже багато хороших таких теплих слів було сказано. Не так давно для себе, можливо, для свого сорому відкрив таке місце, а саме це місце справжнього оцього духовного наповнення. Коли ти сюди приїздиш після там важкого робочого дня чи якихось інших таких буденностей, то ти відчуваєш те духовне наповнення після відвідань храму, після загалом, загалом таких змістовних розмов із настоятелем. Отче, дякую вам за це.
Угу.
І з безпосередньо його помічниками, помічницями. Це дуже важливо, дякую. Тобто ти наповнюєшся тією енергетикою і силою, яка дає тобі можливість долати злободення і рухатися далі, робити щось хороше. І сьогодні ми бачимо, що це є локація не просто духовності, але ще й мистецтва. Мистецтво нині в умовах війни відіграє надзвичайно важливу роль. Це і психологічна реабілітація для наших військових, це і переосмислення а, всього того, що вже позаду, і всього майбутнього. І це дуже важливо, я погоджуюся з пані Наталею, і тут вона згадувала, я так розумію, свого одного із найулюбленіших письменників Григорія Савича Сковороду.
Так.
Це можливість пізнати самого себе. Це сродна праця, над якою необхідно працювати кожному з нас.
Тому я бажаю всім сьогоднішнім учасникам цієї мистецької важливої, ну і без жодного там перебільшення і навпаки, не маленької, але дійсно такої поважної мистецької акції отримати від задоволення і досягти запланованих результатів. Дякую вам за творчість, дякую, що зголосилися. Я думаю, що це не остання ваша виставка. І після цього духовного наповнення ми теж будемо всіляко, якщо будуть такі запити, сприяти для того, щоб ця виставка, можливо, в інших локаціях відбувалася. Ну і з цією світлою метою, метою допомоги нашим захисникам.
Сьогодні, знаєте, дуже приємно, що такі заходи відбуваються в місті, в області, в країні. І отець сказав, що люди, хтось стомився, хтось емоційно вигорів. То я дуже, коли чуємо такі слова десь від людей, то хочеться дуже гостро емоційно реагувати. Немає в нас права ні морального, ні духовного, ні фізичного.
Так.
Тут томитися, тут вигорати, лише допомагати, підтримувати і всіляко сприяти. Тому що, от, знову ж таки, дуже була гарна історія біблійна, коли руки опускалися і руки тримали, то, мабуть, такі люди, як пані Наталія, як я впевнений, що сьогодні люди, які будуть доєднуватися до аукціону, це ті люди, які готові тримати не лише свої руки і робити багато роботи, а підтримувати тих людей, які є поряд з ними.
Угу.
Нехай завжди в нас буде віра, нехай завжди в нас буде впевненість і нехай завжди в нас буде любов до своєї країни. Тому що сьогодні немає в світі більшої любові і більшого вияву любові, як віддати своє життя за свою країну. І сьогодні сотні, а вже тисячі людей, хлопців і дівчат, це зробили. Тож нехай їхня жертва не буде даремною, а оцінена нами і нашими дітьми якомога вище. Слава Україні!
Дуже приємно тебе бачити тут у нас.
Дякую, Люба. Дякую, дякую, пані Наталю. Дуже приємно познайомитися.
Угу.
Взаємно.
А для мене сьогоднішня зустріч, вона випадкова. Випадково Андрій мені зателефонував і сказав, що ввечері треба під'їхати до монастиря. Ну, я під'їхав. Я дуже дякую і монастирю, і колективу, і отцю за ту духовну підтримку, яку отримую в цьому місті. Дійсно, здається, роки чотири назад чи п'ять ми ще стояли тут на розвалинах. Ну, і, відверто кажучи, роботи було дуже багато. Приєднався Андрій, приєдналися інші люди. І сьогодні ми бачимо чудове місце, яке надихає, місце, яке притягує, місце, де відбуваються прекрасні чудові заходи. І від імені, напевно, всього військового товариства я хочу подякувати вам всім за те, що ви не опускаєте руки дійсно. Погоджуюсь з тим, що ну, ніхто, не ми там не маємо права на вигорання до кінця і зупинку, не ви тут. Ми маємо спільно довести розпочату Напевно, при, при, призначену для нашого покоління, для наших людей долю звільнити цю країну від зовнішнього агресора, звільнити нашу країну. Я впевнений, що перемога завдяки нашим спільним зусиллям можлива, вона буде. І всім дуже дякую, бажаю, щоб монастир ще більше і більше притягував людей, і люди звідси виходили, ну, справді просто щасливими.
Я справді тішуся, що сьогодні зустріла свою подругу і тішуся її духовному і професійному росту. Я дуже дякую тобі, Наталю, що ти не зупиняєшся. А, хто не знає, в нас була спільна виставка «Гармонія внутрішніх світів» років три, напевно, тому в ЦУМі. Так? Ми організовували з пані Наталією. Дякую всім, хто, можливо, хтось тут є, хто був на цій виставці.
Так, звісно.
О, <laughs> Аня. Дякую. І сьогодні я просто радію, що є нові роботи, що є життя, розвив... життя просто продовжується, що Наталя творить навіть у такий нелегкий час. Тому я ж сама знаю, як важко, коли, прочитавши новини, треба взяти до рук пензля і щось намалювати. Немає настрою, дуже важко. Але ти мусиш переключатися, ти молишся, стаєш до праці і ти працюєш як художник, тому що розумієш, що війна не зупиняється і ми не маємо права зупинятися. Тож, Наталю, бажаю тобі крила, щоб вони ніколи не опускалися і щоб ти й далі йшла своїм творчим шляхом, який приготував тобі Господь. Вітаю тебе!
Дякую, дякую.
Угу. Дякую.